Вітаю! На огляді портативний охолоджувач повітря, який я замовляв на AliExpress. Ціна товару на момент покупки становила сто дев'яносто гривень. Характеристики продукту. Розміри двадцять один на вісім і на двадцять вісім сантиметрів. Вага чотириста п'ятдесят дев'ять грам. Максимальна потужність десять ват. Робоча напруга п'ять вольт. Сила струму два ампери. Місткість резервуару для води шістсот мілілітрів. Таймер від одної до трьох годин. Може працювати від блока живлення для телефона або планшета, а також від павербанка. Єдина умова – це сила струму джерела живлення. Вона має дорівнювати або бути більшою, ніж два ампери. Комплект поставки наступний. Охолоджувач, інструкція, кабель Type-C, а також ручка для перенесення. Зверху знаходиться панель керування, під нею форсунки для створення туману. Основну частину пристрою займає вентилятор, який може нахилятися вверх та вниз. На зворотній стороні зверху міститься порт Type-C для живлення. На самому вентиляторі можна прочитати короткі характеристики. Під час транспортування відлетіла кришечка, яка закриває провід. Тому я зараз прикріплю її на місце. Знімаю фіксатор, перевівши його в положення відкритого замка. Далі захисну решітку. Для фіксації кришки використаю довший шуруп. Ставлю її на місце і закручую. Встановлюю захисну решітку і закріплюю фіксатором. Закріплюю ручку для перенесення. Наливаю холодної води і додаю кубиків з льодом. Беру двохамперне зарядне і виконую під'єднання. Натискаю на кнопку з вентилятором. Вмикається перша швидкість. Повторне натискання вмикає другу швидкість. Ще одне натискання – третю швидкість. Наступна кнопка відповідає за розпилення води та створення туману. Також доступно три рівні. На першому рівні відкрита одна форсунка, на другому три і на третьому п'ять. Далі йде кнопка, яка відповідає за підсвічування. При натисканні змінюється його колір. І остання кнопка – це таймер на одну, дві та три години. Переходжу до тестування. Буду використовувати термометр-гігрометр для вимірювання температури повітря і його вологості. Потужність вентилятора встановлюю на максимум.
І виставляю другий рівень розпилення води. Залишаю в такому режимі працювати пристрій приблизно на десять хвилин. Для того, щоб довго не чекати, відео прискорюю. І так, я отримав наступні результати. Температура змінилася з двадцяти двох цілих трьох десятих градусів Цельсія до двадцяти одного цілого дев'яти десятих градусів Цельсія. Тобто отриманий результат нуль цілих чотири десятих градусів Цельсія. Вологість повітря змінилася з шістдесяти шести відсотків до шістдесяти дев'яти відсотків, тобто результат три відсотки. Можна було увімкнути розпилення на максимум, але вологи було й так забагато, і вода стікала по решітці вентилятора. Залишилося перевірити, скільки ампер він споживає. Перший режим вентилятора споживає приблизно нуль цілих чотирнадцять сотих ампера. Другий нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера. І третій нуль цілих сорок сім сотих ампера. З першим рівнем зволоження нуль цілих п'ятдесят сім сотих ампера, з другим нуль цілих сімдесят дев'ять сотих ампера і з третім нуль цілих дев'яносто сім сотих ампера. Максимальна споживана сила струму становить майже один ампер. Переходимо до висновків. Пристрій працює, повітря охолоджує та зволожує. Можливо, хотілося б більшої продуктивності, але не потрібно забувати, що це портативний дешевий китайський пристрій, і очікувати від нього надзвичайних результатів не варто. В порівнянні із попередньою мною протестованою моделлю, результати дещо гірші, але й ціна в цього охолоджувача приблизно в чотири рази нижча. В принципі, можна використовувати. Певний робочий результат, звісно, є. До мінусів можна віднести погану стійкість, а також розміщення контейнера для води зверху. Охолоджувач можна легко перекинути, і вода може попасти на вашу електроніку, розетки і тому подібне. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!